Чарівність мозаїки. У дитинстві у нас із братами і сестрами було негласне змагання. Хто більше всіх вразить маму й тата найоригінальнішим подарунком різдвяного ранку. Одного ранку фотографія наших батьків часів старших класів, вставлена в рамку, практично зробила Різдво. Наступного року, в спробі подарувати своїй мамі чудову мить різдвяного ранку, я зібрала всі її улюблені футболки, включаючи стару футбольну майку батька зі старших класів, змахнула пил зі швейної машинки і пошила стьобате покривало, повне спогадів і сентиментальності. Це химерно виткане покривало розповідало історію, яка об'єднувала, здавалося б, непов'язані між собою події в єдиний приголомшливий сюжет. Різдво для мами мало стати чарівним. Перемога була у мене практично в кишені. Цар Давид знав, як зібрати шматочки докупи, аби показати свою любов. Нехай його мотивом не було суперництво з братами і сестрами, але цар Ізраїля хотів побудувати храм на честь Бога, якого любив. Хлопчик-пастушок, який став царем, мріяв про місце, де міг би жити Дух Божий. Він прагнув наблизити Божу присутність. Але Бог мав інший план наблизитись до свого народу. Він ткав спадок, який неможливо було зберігати в приміщенні. Мозаїка Божої історії складалася так, як Давид не міг би собі уявити навіть у найсміливіших мріях. І Бог збирався використовувати сім'ю Давида, аби виконати свої наміри. Бо влада його постійно зростатиме, і настане безпечний мир для престолу й землі Давида, стверджуючи й зміцнюючи їх у справедливості та праведності, відтепер і навіки. Ісаї 9:7. Бог послав Спасителя з роду Давида на ім'я Ісус. Як і Давид, він був відомий як пастир і цар. Але цей цар не був схожим на жодного царя, який коли-небудь був в Ізраїлі чи в іншому куточку світу. Він не жив у храмі, але був із обітницею. Він був нашим Еммануїлом, Богом з нами.
Без кінця буде множитися панування та мир на троні Давида, у царстві його, щоб поставити міцно його й щоб підперти його правосуддям, правдою відтепер аж навіки. Ревність Господа Саваота це зробить. Ісая 9:6.